Свободу чесним! Свободу Павліченку! Свободу чесним! Свободу Павліченку! Свободу чесним! Свободу Павліченку! Свободу чесним! Свободу Павліченку! Свободу чесним! Свободу Павліченку!
Вишневий садок поріс бур'яном, як серце козацьке в степу полином. Розбиті дороги, пропите село, ще й нас запрягають в чергове ярмо. А чорт забирай, чорт забирай, чорт забирай, бережи нас Бог. Ганебна правда, ті гори сміття, від Сяну до Дону, красиве життя, мій Київ втрачає шляхетність віків. Що далі? Одеса, на черзі є Львів, а чорт забирай, чорт забирай, чорт забирай, бережи нас, Боже, рушник вишиваний на покуті ікона. Я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що скажеш ти, рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає у світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказати, є що відповісти. Нас чорні діри все ваблять і ждуть, пролють нашу кров, потім нам продадуть, годують примарами тисячу літ, стравили зсередини славний мій рід, ми голі босі, тому не дарма відкритою небо є наша душа. Та душу роздерли на захід і схід чужинці, вже пишуть за нас заповіт, та чорт забирай, Чорт забирай, чорт забирай, бережи нас, Боже, рушник вишиваний на покуті ікона. Я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що скажеш ти, рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає у світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказати, є що відповісти. І поки у друга ще спалах в очах, відчуй його руку і хай згине страх, напрючи на кіл, обирати тобі, загинути в бою чи гнити в тюрмі, то хто ж ти, кріпак чи козак? То хто ж ти, кріпак чи козак? То хто ж ти, кріпак чи козак? Наволоч чи герой? Рушник вишиваний на покуті ікона. Я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що знаєш ти, рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає у світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказати, є що відповісти, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказати, є що відповісти.
Разом і до кінця! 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 Разом!
Я думаю, що зараз всі судді замислилися, а про чий кінець йдеться.
Причому дійсно в наших тюрмах людей, які сидять абсолютно несправедливо, я впевнений, як мінімум половина, як мінімум половина, якщо не більшість. Ми знаємо про політв'язнів, які за сьогоднішній день сидять в тюрмах. І, звичайно, ми знаємо про родину Pavlichenkiv. Так сталося, що Є фанатський рух київського «Динамо», до якого був причетний молодший Павліченко. І, відповідно, є громадянське суспільство організоване, яке його захищає. І, власне, ви цим самим подаєте приклад, як треба захищати невинних людей. В багатьох інших, на превеликий жаль, немає тих от побратимів, тих, скажімо, середовищ, які їх будуть захищати. Але я думаю, ваш приклад буде спонукати всіх інших так само не мовчати, а діяти, захищати один одного. Я впевнений, що на сьогоднішній день оцей громадський спротив, який ви чините, це єдина можливість когось захистити. Зараз нам будь-який чиновник, будь-хто, міліціонер, суддя, прокурор, він буде розповідати, що не треба виходити на акції. Дуже часто навіть спеціально кажуть, от якщо ви вийдете на якусь акцію, то тоді ми точно не приймемо потрібне вам рішення, справедливе рішення, а ми будемо спеціально затягувати, тобто не проводьте акції, не робіть якихось публічних заходів. Товариство, це лише свідчить про те, що вони цього бояться. Вони бояться публічного розголосу, вони бояться того, що, власне, в якийсь певний день більшість народу зрозуміє, що терпіти цю гнилу мерзотну систему вже не можна. І треба дійсно захищати свої права. Я думаю, що я переконаний, що ми в парламенті ініціюємо тимчасову слідчу комісію щодо цього питання. Тому що тільки, власне, вже на цьому рівні ми зможемо уже не просто знизу, але якби і маючи владні повноваження тиснути на те, щоб була якась справедливість в цій державі. Я переконаний, що ми зможемо це зробити, тому що для цього не треба більшість, для цього достатньо 150 голосів. Я думаю, ми зможемо це зробити. І я просто не хочу багато забирати вашого часу як депутат від Києва, як депутат від Троєщини, а не хочу ображати інші райони Києва, але Троєщина – це основа фанатського руху київського «Динамо». Тому, звичайно, будемо домагатися справедливості і будемо на своїй землі домагатися так, щоб чесні люди були на волі, а мерзотники, продажні тварі сиділи в тюрмі. Слава Україні!
Героям слава!
Ще не
вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Всем спасибо, что вы не безразличны.